Добрий день. Підготували вже комбайна. Помастили, начепили жаточку. Все підремонтували. В принципі, готовий. Прокрутили, виставили. Тепер ще на полі потрібно буде раз перевірити. І все. І можна молотити. Сьогодні вже шосте липня. Мій товариш виїхав молотити. Також доном. Ну, а я планую через день. Так, що тут в трьох словах чи в двох словах сказати? Помастили, може хто зна, хто не зна, може мені підкажете, що я помастив. В першу чергу треба мастити водило. Вон його видно на двигуну. Там є дві тавотниці. Оце їх раз на сезон обов'язково треба, обов'язково треба намастити. Потім тут у нас почнемо із жатки. Одна, друга ось на втулці. Тут на пружині. Третя. Мотовило. Четверта. І з цієї сторони мотовило. Ось. Коса дві штуки. І варіатори. Оце ось. Одна он і на нижньому. Там ще одна.
В принципі, тут і з цієї сторони ж також ось. На пружині одна, друга і втулка. І посередині там ще втулка. Оце на жатки. Тепер на наклонки. На наклонки дві. Одна з цієї сторони привод наклонки. Друга біля шківа. Ну там одна на шківові обгонна стоїть муфта. І привод жатки, вал. Підшипник мажеться. Далі йдемо. Тут ось одна шків моститься. Цей шків моститься. І захована вон барабана підшипник. І оце у нас бітер. Також мастим варіатори вітру. Один і другий. Тут обгонну. Аж вон вона знизу обгонну муфту на шківові колосового і приводний вал. Ось одно. І з цієї сторони так само. Також різка. Раз тавотниця. І з цієї сторони друга вон захована. Дві. Тут аж через верх. Далі. Також вал. Мостим підшипники. Отбойний бітер, барабан. Тут раз. Я мастю раз у три-чотири дні. Це вигрузний. Тут також не часто.
В цій трубі угловий редуктор. Ну і тут вон тавотниця обгонна стоїть на колосовий. Ой, колосовий зерновий. І оце ж тут дві тавотниці. Ну і в принципі все. Оце два туба сюди йде. Отакі туби примінюю. От джондіровські. Ну, інші всі підшипники на шківах тут, на валах, ось на віялки, тут все на, на соломотрясах там, на шнеках, ось на цих шківах, отут ось на соломотрясах. Ці всі необслуговуємі, закриті. Одноразові, можна так сказати. І їх тут багато. В зірочках оцих, у шківках і в цьому шківові. То закриті. Так що ті одноразові. Там он на шнекові. Ну і крестовину, естественно, треба мазати. Там і на жатки. Так що так. Що ще? А, по регулюваннях ще. Зараз покажу. Отак виставляємо режета. Верхнє трохи приоткрите, нижнє майже закрито повністю. І тут до половини. Це відкрите до половини. Удлинитель. А ця частина прикрита трохи.
В принципі, вітер ставлю сімсот сімсот п'ятдесят, все залежить від того, яка пшениця мілка чи, чи крупніша. Обороти барабана вісімсот. М, Обороти двигуна тисяча дев'ятсот. Все. Оце такі налаштування і для того, щоб виїжджати, що в першу чергу зробити. Так що підкажіть, може, десь щось пропустив, а може, хтось щось не знав, то я підказав. Так що отаке. А можливо, ще й сьогодні попробуємо щось якісь сто метрів проїхати, хоч налаштувати. Пшениця вже готова. Ну, якщо виїду, то покажу. Ну все, рушили і ми. Начався обмолотик. З краю трошечки проїхали. Неділя, вихідний день. Ну, щоб не в понеділок починати. Поїхало в неділю. Порядок. Молотить. І ріже хорошо, і різочка розкидав. Добре. Так що Дон в огнях. Можна молотити.